Алоха, друзі. Е, понеділок, вечір. Ми на дачі. Е, щойно прийшли від сусіда. Подзвонив нам, сказав, що беріть ведро і йдіть до мене. Ми взяли ведро і прийшли до нього. А, а хто тут? Це наші нові е, жителі. Зараз будемо випускати їх в ставок. Їздив він аж в Білу Церкву, в рибний колгосп. От, і придбав собі і нам трошки е, живіни. <laughs> Тож зараз будемо випускати, там ще у нас жаба є, прям з Білої Церкви приїхала. А, все. <laughs> В нас тут є <clears throat> білий амур. Білий амур, правда, доїхав трошки погано. Майже весь погано доїхав. А, трішки є карасів. Ось о. О, зараз його і першого запустимо. Привіт. <laughs> Поплив. І е, е, дзеркальний короп ще є. Е, я не пам'ятаю, хто це. Це хто? Це короп? Короп. Щось він цей. Коротше, все, випускаємо. Ну, поплив. Ой, амурчик. Оп. Ну, <laughs> здрасте. Щось він кволий. Так, давайте. Прям все? Да. Почекай, я хочу знайти ту жабу. О, дивіться, у нього є навіть вусика. Оце дзеркальний короп. Опа.
Він вичухається. О! Жаба! Короче, все, погнали. Ті дихають, не цей, не хвилюйтесь. Ми брали тих, у кого дихали ці жабри. Але щось. Вони на таксі їхали з Білої Церкви. <laughs> Оно, Амурчик, може його, йому треба допомогти підштовхнути. О. Пливе, оце щось. А ні, дихає. Коротше, будемо сподіватися, що вони, боже, оклигають. Боже, стільки комарів вже попросиналися. Всього у нас було близько кілограма малька. Заплатили ми за це сто п'ятдесят гривень. Один кілограм сто п'ятдесят гривень. Він взяв три кілограма, нам один дав і ось. Все. Тепер будемо чекати, поки вони виростуть. І прикольно. Нам ще треба для них якісь травки, типу, посадити, да? І якийсь корм потім їм давати. А, коротше, будемо спостерігати. Прикольно. <laughs> Тож, на цьому будемо завершувати наше відео. Таке маленьке, коротке, але нічого. А, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, а, коментуйте. Може, якісь теж лайфхаки ви мені підкажете, що <laughs> з цим робити. Не забувайте донатити на З С У, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.